Всіх вітаю, шановне ретро-ігрове панство. Ну і добрий денчик всім. Нарешті знов посилочки приїхали, посилочки знімав. Ну, поки не знімав, відкладав. Це у нас від Укрпошти, від Нацбанка, з AliExpress. І нарешті приїхали мені дві передостанні, ну ще одна їде. От, поки інших посилок немає з Японії. От ці дві маленькі і одна їде ще в дорозі. Але вже нові покупочки в Японії <laughs> почав робити. І нагадую всім, що я амбасадор ZenMarket. І за посиланням під відео або за промокодом Добрий Денчик при першій реєстрації на ZenMarket ви отримуєте 1000 зенпоінтів. Не 500, як при звичайній, а 1000, які ви зможете потім витратити на міжнародне доставляння. Купуйте на ZenMarket, там є багато цікавих речей. Ну і хочу ще всім подякувати всім донаторам, хто приймав участь у підтримці каналі у зборі на розіграш Atari 2620 між донаторами. Сьогодні, ну я, мабуть, сьогодні це відео викладу в понеділок. І в понеділок ввечері в мене буде стрімчик. І якраз ми зібрали заплановану суму на цю Atari і розіграємо її між усіма донаторами. Вітаю того, <laughs> хто її виграє. От. Ну і переходимо до розпакування посилочок. Їх небагато, думаю, буде доволі швидко. Але вони цікаві, повірте мені. Приємного перегляду. Так, починаємо. Почнемо з посилочок по Україні. Так, сподіваюсь, тут дані ніде мої не вилізуть. Ні, наче не вилізуть. Так, розпаковуємо. І що ми тут бачимо? А, да, прикольно. Монета. Мені такі подобаються вони коли з кольоровими малюнками. Ще й в такому гарній палітурці. Клас. Опішнянська кераміка. Монета НБУ. Дуже гарна, красива монета. Так. Далі в нас посилочка від Укрпошти. Бо то від Нацбанка, а це від Укрпошти. Тут мають бути марки. Так, теж запечатана. Відкриваємо. І що у нас тут? Ай, блін. Застрягло. О. Пакетик. Вони то пес Патрон, то Собору цей присилають марочки. Ну, не марочки, а конверти в них. Так, що у нас всередині? Всередині у нас марка "Археологічні відкриття. Європа".
Це в нас виходить конверт зі спецпогашенням і сам блок марок. Теж доволі симпатичний. Там зараз я поки ще не оплачував, але ну, Укрпошта випустила доволі обмеженим тиражем, там 300 тисяч штук, марки то СБУ, спецоперація з дронами. І, ну, вона в мене буде. Так, і з AliExpress посилочка довгоочікувана, яку я дуже-дуже чекав. Я ще чекаю від Богдунчика. Ну, там такий, скажімо так, доповнення до цієї посилки. Ось. Але в мене немає самої речі ще, яка з Японії має приїхати. Для чого ось це все? Ось такий великий шмат поролону. А всередині. Опа. Ні, все норм. А всередині дивіться, що лежить. Яка штукенція. Мені Богдунчик на неї надрукував на цю штукенцію корпус. О, навіть китайці карту вставили, ніфіга собі. Ну, ніфіга собі. Тут дві карти, бачите, навіть вставляються. І це в нас, ну, як флешкарік та розширення пам'яті одночасно для комп'ютера MSX, який теж мені їде поки з Японії. Клас. Буду гратися. Очікуйте контентик. <laughs> Мені прям не терпиться вже мати цю річ. Ну, але там з нюансами, як писали продавці на ZenMarket, що вона типу працювала раніше, а зараз вмикається і треба тримати кніпку і вимикається. От. Ну, сподіваюся, що все буде добре. Але приїде, будемо дивитися. Так, і погнали. Погнали посилочки з Японії. Тут дві посилки Small. Вартість, які лоти всередині, і вартість і кінцеву, і вартість лотів. Я все напишу, як завжди, щоб ви розуміли і могли собі, ну, уявити, прикинути, що якщо ви щось подібне хочете замовити, скільки вам це коштуватиме. Це ж жарт. Фух, я думав, це жарт. Дивіться, як все почалося. Вони поклали, я просто купував десь за 1000 гривень на ZenMarket. Оце, ну, розширення для Nintendo 64. Хто знає, що це таке, це Extension Pack, щоб грати в ігри, які потребують, ну, розширення пам'яті. І вони такі, я дивлюсь, коробочка лежить порожня. Думаю, тринда, <laughs> тринда.
А ні, не тринда, ось воно. Я вже злякався, бо я потім буде окремо відео. Там сьогодні мені Zenmarket доставочку таку порахував. Нехилу. От, потім, ну, коли вже з ними вони всім все мені пояснять, я, ну, вже зніму про це відео. Поки зарано. Треба самому ще розібратись. І ось Extension Pack для Nintendo 64. За 1000 гривень придбав на Zenmarket, точно пам'ятаю, це, ну, халявна ціна. У нас в Україні їх продають там щось по 4 тисячі, і навіть з доставками воно все одно мені дешевше виходить. Так, це ми відкладаємо. Так, о, це теж у мене до майбутнього мого. Ну, трошки з пошкодженнями бачу, плівочка тут. Чи вона тут захисна і взагалі просто знімається? Не, ну, я не розумію зараз. Або це просто захисна плівка не знята, і можна її зняти, і буде норм. Або то пошкоджена сама пластина. Ну, то вже не суттєво. Хотів я дуже собі такий контролер. Це контролер від Hudson. От бачите. Hudson Soft, Made in Japan, все як треба. І це контролер, ні, це не на Sega, ні, це не на Nintendo. Це контролер для MSX з турбокніпками. Так як я чекаю MSX, то ось для неї контролер. Буду тестувати, коли приїде вже компік. Так, далі. Далі в нас теж лотик куплений. Зараз я розпакую. Заради майбутнього, то що приїде на мене. Ну, карік в мене, в принципі, флеш-карік з AliExpress є. Карік оригінальний один на MSX є, мені якось у лоті потрапив. А там ще в комп'ютері в тому MSX є дисковод, і він диски, ну, візуально диски виглядають, дискетки, як і звичайні для компа, але вони наче пишуть якоїсь подвійної плотності, все, і я не знав, чи буде працювати звичайний дискети звичайні на MSX, і тому, ну, гривень за 300, не пам'ятаю, на Zenmarket придбав, ну, заради цікавості потестувати, бо треба ж техніку розуміти, працює, не працює. Ось це ІС 2 гра легендарна. Не знаю, як цим користуватися, але бачите, тут IS 2 Program, IS 2 Data, IS 2 User. Три дискетки з грою. <laughs> Як воно працює, будемо розбиратися окремо. Бо я ніколи не мав MSX і справ з ним теж не мав. Тому нічого поки не знаю про нього. Так, далі у нас в цій посилці, так, більше нічого нема. Ось така штука. Ось така штука. Це у нас Star Wars Limited Edition книга. Ой, я не знаю, вона написана, що запечатана.
Тут вон і плівка на ній. Все. Це ліміточка така, як Pop-Up Guide називається. Ось, я не знаю, не впевнений, чи я її буду розпечатувати. Чому? Зараз далі побачите. У мене просто є інший варіант. <laughs> Переходимо до другої посилки, бо ця запечатана і, знаєте, якось, ну, порушувати її. Вона стільки років зберігалася в запечатаному стані. І взяти там відразу її розпечатати мені поки не хочеться. Ну, я б обов'язково розпечатав би, якби не одне оле. Оле, оле. А це оле лежить у цій посилці. <laughs> Зараз побачите. Про що я? Так. Перше, що ви тут бачите, це... Ой, ой-ой-ой. Так, я поки це відкладу. Перше, що ви тут бачите, це лот, це теж вартість цього посилки я надам, але вона не дешева. Там вартість доставки невелика, а от вартість лотів тут така. Оцей лот не дешевий. Ну, все я додам, як завжди. Вартість лоту, вартість посилки. І дивіться, що у нас тут було в лоті. Gradius 2 карік. В дуже гарному стані. Так, скотч прилип до пальця. Дивимося далі. Ой, я забув, як ця гра називається. В мене така була. Спейджемчик наче забрав. Так, дивіться, що далі. Ninja Turtles. Теж в дуже гарному стані. Погралися на ньому, видно. О, трошки брудненький. Сподіваюсь, воно все працює. Бо щось всередині так виглядає воно. Ану, натисну паузу. Ну так, заглянув на саму плату, наче норм, бо показало, що погнило. Ні, то просто трошки окислів. Бо ну видно, що він потасканий, на ньому пограли, ну і не дивно, легендарна гра. Дивимося далі. Tiny Toon Adventure, теж в дуже гарному стані. YY World. Теж в гарному стані. Дивіться, нарешті, нарешті він до мене потрапив. Легендарний, легендарний Саламандр. Це оригінальний прозорий корпус, бачите, у каріка. Це шмапчик шикарний. Ось такий карік. Пародіус. Теж кайфова, кайфова гра. Класний карік.
Черепашки. <laughs> Не вистачає ще однієї частини Ninja Turtles 2. Бо це перша японська, це, ну, коротше, це японські, вони по-іншому називалися. Ось, бо ці називалися не черепашки, а оці черепашки, а є ще черепашки 2. І дивіться, який ще карик. А? А? Metal Gear Solid. Ну, не Solid, просто Metal Gear це. <laughs> Але ж. Кайф. Кайф, кайф, кайф. Так. З кариками розібралися. У мене телефон просто вже пікає розряджений, треба швидше. Треба швидше. І тепер останнє, що в цій посилці. От чому я не хочу це поки відкривати, бо в принципі тут всередині лежить те саме, але це, ну, колекційне видання, там воно відрізняється звуками, там, які на ньому є, те, що він в такій коробці. Ну, коротше, трошки відрізняється, але всередині, в принципі, там така сама річ має бути, вона, ну, трошки інша. І зараз ми хоча б цю подивимося. Бо вона розпечатана. Це поїде на підгончик Вові Панді. Бо він теж у нас шанувальник зоряних війн. І оцей лот я взяв. По-перше, мені було дуже цікаво подивитись, щоб свою, якщо не розпаковувати. Блін, Вованчика, вона теж запакована. Чи ні, чи то вже пакування. Ну, наче на відео вона була розпакована. То вона, мабуть, то вже японці самі пакували. Бо лот, коли я купував, то воно було, ну, розпаковано. Так. І зараз ми подивимося, що ж тут всередині. Що ж тут такого цікавого може бути по зоряних війнах. Хоп. Дивіться, ось такий от pop-up guide. Ще перший нюанс. Відразу хочу перевірити, бо тут є батарейка, а навіть може навіть не одна. І треба перевірити відразу стан цієї всієї конструкції. Ну, норм. Виглядає, що тут наче воно протікало, але прям такої бідосі я поки не бачу. Потім буду тестувати. Чи може і зараз, чому ні, натисну паузу. У мене ж, в принципі, батарейки та є. Зараз можемо і потестити, якщо воно працює. Звісно.
Не уявляю, як воно працює, що за звуки. <laughs> Батарейки вставили, будемо тестувати. Так, і ось такий от pop-up guide називається по зоряних війнах. Я так буду швиденько показувати і обережно. Дивіться, і ось відкриваєш. І тут всередині ось такі. Так, просто я не зовсім розумію, як воно має відкриватись, треба, щоб не порвати. Тут, бо тут і збоку, дивіться, ось такі раз, відчиняються. Отут раз, відчиняється. Хоп. Так, оце. Ага, все, ось так. Його треба просто більше розтягувати. Бо папір трошки підвтомився вже. Ось. Ось тут ще, бачите? Хоп. Ось. <laughs> На спідері штурмовик. Шкода, що воно все японською, звісно, написано. Ну, це японська книжка. Воно складається. Наступна. Ну, стан є, бачу тут якийсь бруд посередині, але він наче протирається. Так, наступний. Вау, цей монстр цей. І теж дивіться, тут хопа, Чубака. І тут ще хопа, як його, Евок. А тут ще хоп, оцей найманець. Ви там це все бачите чи ні? Мабуть, ось так треба, да, підсунути. О, ось тут, бачите, ще найманець. Тут Евок, тут Чубака ж відкрився. Це все потім складається. Ось тут ще раз. Ось тут хопа, монстри різні. Хоп, усі населення, то що на планеті були, пам'ятаєте? Блін, наскільки воно круте. Раз. Це ми складаємо обережненько. Обережненько, кажу, складаємо. Опа, і тут, бачите, сокіл тисячоріччя. І теж тут збоку, хоп, імперський корабель. Тут, опа, ще повстанців X-Wing і винищувач імперський. Ну, файтер. Так, що тут у нас? У нас тут, опа, оцей ходячий танк. Маленький броньований. Хоп, і шаттл теж. Блін, клас. Яке воно круте. Так, що тут у нас? Давайте це закриємо. Хоп, а тут ціла хата. <laughs> Движуха, бачите, ціла хата.
І теж тут Хан Соло з найманцями. Так, треба, мабуть, на ці речі якийсь окремий огляд знімати. Дивіться, о, Джаба, Джаба Хат. <laughs> Туса у Джаби хата. І тут ще щось збоку. Хоп, цей дроїд. Хоп, опа. C-3PO і R2-D2. Дивіться. Так, тут у нас що? Лея. Тут у нас оцей адмірал. І тут, он, дивіться, імперський. О, оце мені подобається більш за все, дивіться. Бачите, як ховається мордяха Дарта Вейдера, дивіться. Шух. Клас. Тут у нас Йода. Тут у нас Люк. Вау! Ага. Світиться меч. Бачите? Світловий. Світиться. Ха, клас. А у цього не світиться, а мав би світитися. Імператор Палпатін і Дарт Вейдер. От у Дарт Вейдера чомусь не світиться. Треба розбиратися. От проводок іде. Я бачу, тут ідуть провода. І вони... Ну, він має світитися, я так розумію, бо провода від нього йдуть. Так само, як і у... Ага, щось і в Люка більше не світиться. Не знаю. Контакт, може, поганий батарейок. Опа, вже світиться. Щось. Але не тухне. О, потух. Хоп. Як воно працює, я ще не зрозумів. Хоп, світиться. Так, тут треба дивитися, чому у Дарта Вейдера не світиться. Якось так. Можливо, все ж таки, якщо що, додам, розпакую і свою, бо дуже цікаво. Так, ну що ж, друзі, вирішив все ж таки розпакувати, <laughs> бо афіглі. Один раз, як то кажуть, живем. Що відкладати, тим паче цю річ я придбав чисто для себе. Тому, ну, набивати там якусь вартість, щоб колись продати її, я не хочу. Бо це особисто для себе я брав в колекцію. Тим паче я дивлюсь, що таке пакування, що її, може, вже і розпаковували.
Бо воно, в принципі, можна без пошкоджень самого пакування її розпакувати. Можливо. <laughs> А можливо і ні. Треба обережно, не поспішати. Так. І виймаємо. Ого. Ось вона. Оце просто брошурка. Реклама, бачите, Limited Edition. 500 штук. Типа, ну я так розумію, 500 штук у кожну країну випускали, бо це японська. Ось бачите, Limited Edition, POP-UP GUIDE. Така прикольна тканинка. Так, і вона ж має витягатися. Ось так якось. Хоп. Хоп-оп-оп. Вау. Вау. Ну да, вона відрізняється. Дивіться, я не знаю. <laughs> Дивіться, хоп. Хоп. Опа. Оце гурт. І дивіться, автограф Меттью Рейнхард, це творець. 90 екземпляр. От вам і ліміточка. Бачите? 90 із 500 написано. Його автограф. Вау. Так, дивимося далі. Вона, бачите, під батарейки стоїть плівочка. Оце одне через що я хотів витягти. Бо якщо тут стоять батарейки, вони все одно зараза витікають. І треба глянути. Ну, з батарейками наче усе ок. Вони живі, як на мене. Зараз я їх передивлюсь. Якщо вони ще й працюють, то взагалі буде класно. <laughs> Так. Витягаємо ось цю плівочку з-під однієї батарейки. Так, залазь. І ставимо назад. Вони, можливо, вже розряджені, але то вже. Так, бачите, Limited Edition, 30 років Star Wars. І що? Давайте дивитись. Давайте дивитись. Ну, в принципі, всередині має бути все так само. Бо там відмінність тільки, бачите, бо це так само, в принципі, як і в тій було книжці.
Просто це нова. Та я брав, ну, вона дешевше коштувала, і вона як вже БУ, БВ. А оце нове. Воно, я це розкладаю, перший, хто це робить. О! О, а от і відмінність. Оце і відмінність. Чуєте? Дихання Дарта Вейдера. Там такого нема. Можливо, там просто проблема якась з батарейками, ну, з контактами, не знаю. Але там такого нема. Дихання. Так, і дивимося, що в нас по мечам. Опа, бачите, у Дарта Вейдера червоним світиться. А у Люка має світитись зеленим. О. Так. І ось так воно. Ліміточка. Але червоний потух чомусь. О, воно тухне через деякий час просто. От. Бачите, і дихання, і кольори клас. Ось цим ліміточка і відрізняється, наскільки я зрозумів, то що є дихання. Більше, наче нічим. Тільки диханням Дарта Вейдера. Ну і звісно, вона от виглядає. В порівнянні з цією, ви бачите, да, що тут така тканинна обкладинка. І ось тут додана ще одна така, як це, діаграма, не діаграма називається, не пам'ятаю як. І автограф автора, і копія 900 із 500. Ой, 90 із 500. Так що все ж таки розпакував Денчик. <laughs> Все, запакую назад в плівочку. Ось таке відео. Якщо додам, то зараз буде вставочка розпаковку своє. Якщо ні, то всім <laughs> дяка за перегляди. Підтримуйте Збройні Сили України, все як завжди. Бережіть себе та своїх рідних. Побачимося на стрімчиках, побачимося в наступних відосах. Слава Україні, героям слава! Пока-пока!